Ну, это уже вторую партию мы получили. Первая была 77 штук, да, сегодня пришло 200.
Сейчас 200. Ну, мы готовы дальше продолжать. Мы, в принципе, уже от начала сделали 2500. У нас вот мы не прекращаем. Сейчас где-то штук 800, наверное, есть на складе.
Системність Метінвесту підтримки Покровська – це рука допомоги в тих напрямках, які надважливі. Наше місто постійно отримує гуманітарні вантажі від фонду Ріната Ахметова, захисні споруди, генератори для котелень, пічки-буржуйки.
Сьогодні від нашого надійного партнера компанії «Метінвест» отримали очередний транш буржуйок для нашої громади. Перші було 77, зараз привезли 200. Ці буржуйки будуть розподілені по укриттям. А в подальшому ще надіємось, маємо надію і впевненість, що будуть ще додаткові буржуйки, там де ми розподілимо по нашому населенню.
Яке життя, такі й подарунки, бо в умовах близькості до лінії фронту, тримаючи свій сталевий фронт, покровчани можуть опинитися в умовах, коли жити в своїх домівках прийдеться без електрики та опалення. Тому і подарунок такий – 200 буржуєк – сьогодні найцінніший.
Ми всі розуміємо, що комунальники зараз роблять все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити людей світлом та теплом, але я вважаю, що всі ми повинні готуватися до такого найгіршого сценарію, коли люди повинні будуть самі забезпечувати себе теплом. Тому ці твердопаливні печі, буржуйки, яких в народі називають, я думаю, вони стануть в нагоді, якщо будуть якісь тривалі відключення або ще якісь нестандартні ситуації.
Ця партія чергова, Покровськ вже отримував буржуйки, кожна з них вже там, де вони найбільш потрібні. І Покровськ, місто присутності компанії «Метінвест», може тільки радіти тому, що така співпраця допомагає вирішувати основні проблеми сьогодення.
Це здорово, що є такий надійний партнер, і у нас співпраця все тісніше і тісніше.
Покровськ з самого початку попросив у Метінвесту 1000 буржуйок. Зараз зрозуміло, що для потреб населення вистачить 700 або 800. Метінвест працює над виготовленням цих обігрівачів.
Зараз це партія, яку ми привезли для міста Покровськ, це 200 штук. Загалом вироблено в місті Запоріжжя вже більше ніж 2500 штук таких печей. І ми продовжуємо виробництво, тому в разі, якщо будуть ще додаткові потреби, ми їх забезпечимо. У нас ключове зараз ми забезпечуємо це місто Запоріжжя і в місто Покровськ доставляємо ці буржуйки, яка місцева адміністрація вже розподіляє по мірі необхідності і по мірі надходження заявок від людей.
Підтримка, допомога, партнерство, вирішення завдань, що диктує сьогодення – так працюють надійні партнери – Покровська громада і компанія «Метінвест».